Добрий день, друзі, підписчики. Що хотілося б розказати. Використовуючи такий гербіцид, як Ураган, котрий був придбаний в магазині спеціалізованому, але він попався нам в підробленому вигляді. На упаковці все наче як заводське, колір, етикетка, все співпадає. Як його відрізнити, важко сказати, але ми застосовуємо дозу більшу, ніж там написано. На бур'яні це зовсім ніяк не позначилося. Багато підробки зараз урагану. З приводу такого гербіциду, як цвинтар, я скажу, що він працює. Є ще Roundup, ще не пробував. Може, десь підросте трава, спробую на Roundup. Як він буде працювати, ми потім зніму ролика і покажу вам, як він спрацював чи не спрацював. Але ураган у нас, на жаль, зовсім ніякої дії на бур'ян не зробив. Тому, на жаль, нічого гарного про нього не скажу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нам буде дуже приємно. До нових зустрічей.